Як перестати бути зручною? Часто не можу відмовити іншим всупереч власним бажанням. Дякую за сміливість в вашому запитанні, яку ви проявили, адже не, не всі, будучи в цьому стані, проговорюють е, ту незручність, незручність бути зручною. Так цікаво звучить. Дійсно, є ситуації, коли ми не можемо з певних причин відмовити іншим. Це дуже часто проявляється особливо в сім'ї, з близькими. Дещо легше це проявляється в, на роботі, в бізнесі, але все-таки там теж має місце, так, якщо це, в принципі, є частина вашого прояву життєвого, частина вашого життя. І якщо ви про це запитуєте, це говорить про те, що ви дійшли десь до того стану, де ви вже не готові з цим миритись, ви хотіли би змін, і ці зміни ви поки що шукаєте шлях до них, ви не знаєте, як їх здійснити, так? І от те, що ви говорите, часто не може відмовити іншим всупереч власним бажанням, це говорить про те, що у вас є наростання внутрішнього конфлікту, ви не задоволені тим, що ви не реалізовуєте себе, ви, можливо, так, проживаєте не своє життя, ви реалізовуєте не власні бажання, ви досягаєте не своїх цілей. Ви це відчуваєте. Явно, неявно ви це відчуваєте. Ви це бачите як мінімум по тому, що хтось вам не підходить, чиїсь думки вам не підходять, чиясь поведінка вам не підходить, і ви нічого не можете цьому протидіяти. Це лише верхівка айсберга. Я почав із суті, а суть в тому, що ви живете не своє життя, тому що десь, де ви в дрібничках дозволяєте іншим порушувати ваші межі, щоб бути для них зручною, то ви значить, що і в великих питаннях, в великих справах не реалізовуєте власні бажання. Бо суть, що там, що там одинакова. Тут я дозволяю комусь бути на моїй території і користуватися моїми ресурсами, моїм часом, моєю увагою, моєю енергією. То в іншій ситуації я не буду займатися собою, тому що мені теж незручно. Треба весь час слідкувати за іншими, а що там хто як де проявиться. Хоч якось зберігати свою, наскільки це вдасться, територію, але ж це не вдається. І кожного разу це внутрішнє протиріччя, воно наростає, наростає, наростає. Невдоволення наростає. І там, де ви пропускали, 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 в якийсь момент кажете, всі, стоп, дійшли до червоної межі, ви вибухаєте просто, ви там кричите, ви відштовхуєте, ви дратуєтеся, ви постійно роздратовані. І це або періодичні такі, знаєте, сплески емоційні, де ви просто відкидаєте інших силою невдоволення, або ви знаходитеся в постійному такому дратівливому стані. Коли це вже особливо триває довгий час, так, це така хронічний стрес, хронічна втома, хронічне виснаження від тої незручності, від того, що ви щораз пропускаєте те, що вам не хочеться пропускати і бачити у своєму житті. Ось, тому як перестати бути зручною, почати звертати увагу більше на себе. Зрозуміти, по-перше, чому все з'явилося, а це з'явилося не просто так. Є закон причини і наслідку. Якщо ви маєте справу з наслідками, то цьому є своя причина. Розберіться з причиною, і у вас зникнуть наслідки. Не потрібно боротися з наслідками, тому що якщо ви починаєте боротися з тим, щоб бути зручною чи незручною для інших, ви не працюєте з причиною. Причина там раніше, в минулому вашому виникла.
А зараз ви лише пожинаєте плоди. Колись була ситуація, де ви не могли, де ви не могли собі дозволити відстояти власні інтереси, де ви не могли собі дозволити відмовити, де ви собі не могли від... дозволити відстояти свою позицію. Бо якщо ви це би зробили, вам було би непереливки. Можливо, критика, можливо, приниження, можливо, образа. Від людей, від людей, від яких ви залежали, це ваші батьки, це, можливо, ваші близькі родичі, брати, сестри і тому подібне. І не було варіантів, не було вибору діяти по-іншому, ви вимушені були адаптовуватися. Взагалі, люди є, я так умовно розділяю, спрощено розділяю на людей з двома видами природи. Природа спокійна і природа активна. І от люди з спокійною природою, вони схильні адаптовуватися, підлаштовуватися, бути зручними. А люди з активною природою, вони навпаки агресують, вони нападають, щоб себе захистити. Тобто вони діють на випередження в агресії, а люди з спокійною природою, вони діють, знаєте, так, закриваються, замикаються, уникають, підлаштовуються і тому подібне. Оця зручність – це від того, що у вас є, а, спокійна природа, вам природньо так реагувати на небезпеку, яка на вас чатує. Ви так її уникаєте, ви попереджаєте конфлікти, попереджаєте непорозуміння. Але ж ви нехтуєте своїм життям. Ви не займаєтесь собою, ви не знаєте себе, ви не знаєте своїх бажань, тому що ви постійно переймаєтеся думкою і позицією інших. Бо якщо раптом їм щось не сподобається, ви не знаєте, як реагувати, ви не знаєте, як відповідати на конфлікт, ви не знаєте, як відповідати, коли комусь щось не так. А вам це важливо. Це не добре, не погано, я зараз не про оцінку вас чи ваших дій. Я говорю про те, що у вас є напрацьований певний сценарій поведінки, певний світогляд, певні переконання, певні типові дії. І вони для вас звичні, нормальні, зрозумілі, тому що вони з вами все життя. Іншого прикладу просто не було. Тому з одного боку це зрозуміти, чому це у вас виникло, що це вам давало. Що давало, я зараз трішки вже привідкриваю. І далі змінити це. Поступово це змінювати. Тобто скеровувати увагу з інших ситуацій на себе. Поступово скеровувати все більшу увагу на себе. Бути зручною собі, а вже потім, можливо, якщо ви вирішите іншим. Знаєте, я називаю таких людей, що вони добрі до всіх, окрім себе. Вони добрі до всіх, окрім себе. Я десь там в кінці, як в алфавіті. А до я справа і черга просто часто не доходить. Життя покладено на те, щоб бути зручними для інших, проживати життя інших, не своє інших. І коли ви задаєтесь цими питаннями, прийшов ваш час змін, інакше ви ці питання собі не ставили, ви б до них просто не дійшли. Крім того, що ви не можете відмовити іншим, то я думаю, що є і питання щодо власних бажань, тому що ви повноцінно в такому стані не мали можливості займатися собою і своїми бажаннями. Не те, щоб їх реалізовувати, а навіть їх повноцінно знати. А ті, які ви знаєте, звичайно, є ситуація, що от не можете ніяк реалізувати, бо що скажуть інші. Треба бути зручною, так треба підлаштуватись.
Тому як перестати бути зручною? По-перше, важливо почати розбиратись, усвідомлювати ту модель, в якій ви живете. Усвідомлювати значить її вивчати. Тобто можете почати приймати те, що у вас є, це так ви з цим живете. Воно виникло не просто так, це наслідок певних причин. Якщо ці причини мали місце в вашому житті, то і наслідки теж вам в певній мірі потрібні, тому що вони вам допомагали уникати небезпеки. Було би гірше, якби ви цього не робили. Це, можливо, зараз для вас звучить незвично, але було би для вас гірше, якщо б ви не знали інших способів, як відповісти на щось неприйнятне, і цього би не робили. Ви просто були би в ступорі. А так, ця стратегія, цей сценарій дозволяв вам проживати певні події з мінімальними ризиками для себе. Тому, з одного боку, ви починаєте вивчати те, в чому ви живете, усвідомлювати це, приймати це, пізнавати це. З одного боку. З іншого боку, починаєте створювати нову модель поведінки. А для цього потрібен приклад інших людей. А як можна по-іншому? А як це бути зручною спочатку для себе? А як це відмовлятися? Як це сказати ні? А як це з кимось не погодитись? А як це комусь протирічити? Бути з кимось в конфронтації? Як це? І вам потрібен приклад. Знайдіть цей приклад. Тому досліджувати себе з допомогою експертної підтримки. Це психолог або коуч. Пізнавати нові способи поведінки і поступово замінювати старі на нові. І це буде вашим переходом. Ви почнете поступово все більше увагу скеровувати на себе, на свої інтереси, на свої потреби, все більше реалізовувати їх. Почне з'являтися здатність їх відстоювати. Бо в цій моделі, поки ви зручні для інших, ви ніби в заручниках знаходитеся, у вас є переконання про себе, які ви, що ви не маєте права на інше, ніж те, що у вас є, на іншу поведінку, на інші якісь певні потреби, бажання чи цілі. Це певні шаблони поведінки, вони для вас фактично автоматизми вже стали, автоматичні, неусвідомлені. Вони проходять ніби самі по собі. І будуть далі проходити, доки ви це не усвідомите, не помітите. Як тільки ви починаєте усвідомлювати ці свої звичні стереотипи поведінки, погляду і мислення, вони починають ослаблюватися і ослаблювати свій вплив на вас в вашому житті. Ви починаєте свою активну фазу переходу. Це можливо. Мільйони людей це роблять, переходять, і ви це зможете теж зробити, якщо у вас є такий стан, про який ви запитуєте. Ось так, тому досліджувати модель, в якій ви живете, приймати її, не боротися з нею, натомість створювати нову, заручившись підтримкою експерта на цьому шляху і поступово оновлюючи своє оточення, яке буде давати вам новий приклад нової поведінки. З повагою ставитися до вас, а ви, відповідно, з повагою до них.
Тобто будувати повноцінні партнерські взаємини. І таким чином послідовно переходити в новий стан, в нові прояви, в нову поведінку і, звичайно, що в нові результати. Там, де ви зможете відстоювати свої інтереси, реалізовувати свої потреби, здібності і жити своїм повноцінним життям. Чого вам і бажаю.